То, что в пятницу появилось на здании ЦУМа, это большая рекламная плоскость, Брандмауэр. У нас рассматривался вопрос про продление срока действия этой конструкции. У нее было разрешение на один год, и вы помните одно из заседаний исполкома, когда мы не продлили разрешение на эту конструкцию. Хозяин конструкции той, на которую было, ну, заявлено продление срока, это ТОВ «Аляска Групп». І відмова була в продовженні 17.09.14, рішенням исполкома 17.09.14, 300, номер 383. Хозяином этого здания есть компания з обмеженою відповідальністю Венсимарс Management Limited. И речь идет о том, что на сегодняшний день эта конструкция самовольно встановлена. Та, которая сейчас находится на здании ЦУМа, она самовольно размещенная. Теперь то, что касается перекрестка Театральная Киевская, к нам никто не обращался за размещением этой конструкции, так что на сегодняшний момент она самовольно размещена.
Договір там закінчився, там приватна власність, але в п'ятницю одразу я особисто спілкувався із керівником Аляска групи. Він мене запевнив, що то не його конструкція, що то конструкцію розмістили, власне, самі власники ЦУМу. Ми передаємо припис до інспекції захисту прав споживачів, і тільки вони мають реагувати. Тобто вносити штрафні санкції і так далі і тому подібне.
А штраф є за рекламу незаконно розміщену?
На приватній власності ні.
Та яка різниця, приватна, не приватна?
Велика. Законодавець, на жаль, обумовлює одне і інше.
Віктор, для нас немає, для нас візуально немає, що приватна власність чи не приватна, але законодавством передбачено, що як приватна, то є інші умови.
Так. У п'ятницю був складений припис. Але у нас така процедура, ми його відправили одразу на інспекцію захисту прав споживачів.
Припис.
Там є 2 тижні на те, аби відпрацювати, і тоді далі подивимось, чи буде реакція, чи ні. Ну, по суті, говоримо про те, що, от, мабуть, поки не буде єдиного архітектурного обличчя міста, коли ми зможемо вже нарешті прив'язуватись до якихось єдиних норм, то до того часу ми будемо мати такі з вами колізії.